Друзі, вітаю вас на каналі Кабіна Рейсинг, та сьогодні у нас буде чергове відео про мою тачку. Так, це мій Dodge Ram, який в моєму володінні вже майже півроку. Так швидко час летить. Я досить давно хотів зняти відос, але, по-перше, я хотів доробити всі якісь мілочочки після попереднього власника. І сьогодні я вам розповім про цю тачку. Але розповім я спочатку, забігаючи е, назад на декілька років, коли в моєму володінні був Dodge Ram третього покоління. Це коротиш, про який також було відео у нас на каналі, можете, до речі, його передивитись. Купили ми ту тачку в Києві, і вона була в матовій плівці, вона була балончиком весь хром замальований. От на перший погляд вона виглядала такою досить страшною та, ну, увагу до себе не привертала. Ну, я такий психанув, коротше, забрав її, їду такий по мосту. Це, до речі, історія насправді не видумана, це так і було. Їду я, значить, в Києві по мосту по якомусь, я вже не пам'ятаю, по якому ми їхали. Напевно, південний міст був. І так сижу, мені якось некомфортно, там таке ліжко, ліжко, е, диван сплошняковий, тобто є третя, третя сідушка, вона була піднята. Я якось їду, мені якось так некомфортно, я такий думаю, блін, нафіг я купив той додж, блін. Тому якось щось туди-сюди, ну, в пробочки, оп, опускаю я, значить, підлокітничок собі роблю, такий сижу, о, вже клас, вже така улыбочка появляється на обличчі. В общем, мені вроді як все починає подобатись в тачці. Е- і тут я бачу, як поряд проїжджає Dodge Ram четвертого покоління, п'ять і сім, білий, з полосками. Я такий, блін, крутий такий, блін, клас. І якось воно мені так в глаз тоді так запало, і я, я про це, в принципі, забув. Далі в мене опять були якісь незрозумілі тачки. І так случилось, коротше, що я... пройшло декілька років, і я такий, оп, купляю майже <laughs> той самий Dodge Ram, який я бачив на тому самому мосту. І я на нього поклеїв полосочки, адже навіть ще до того мосту я хотів на якусь свою тачку приліпити саме ці дві е, колхозні полосочки. Але ліпити їх на бі ем ве <laughs> або на якісь інші тачки, які в мене були, це було б якось туповато і реально колхозом. Проте на ось цьому американському великому full-size пікапі, як на мене, вони виглядають досить круто і, ну, і патріотично, як би то не звучало. Тому, якщо вам подобається, ставимо лайки під цим відосом, ставимо коментарі, підписуємося, колокольчики, в общем, ви самі розумієте все, що треба. Також давайте спочатку, так як я вже такий власник рамів з якимось досвідом, саме по експлуатації, це двох поколінь виявляється вже, то давайте я розповім відмінності третього від четвертого і чому четверте покоління Гірше, ніж третє. Опа-па. Так, справді, вам не почулося, четверте покоління гірше, ніж третє, в тому е, плані, що все сталося. Ну, по-перше, це вже став Фіат. <laughs> Опа, да, можна, коротше, погуглити. Ну, сенс не в цьому, сенс в тому, що е, він став легше, ніж попередній Dodge, тобто метал став тоншим, тобто це екологія вже почалась, всі ці нюанси та загравання з екологами. З'явилась у нас вже, значить, ем де ес, це система, яка відключає циліндри на великому ві вісім Хемі. Так, це з однієї сторони гарна система, яка дозволяє вам економити значну таку частину вашого палива. Витрачає він, до речі, у мене п'ять і сім, задній привід, повний підключаємий. Вага машини дві тисячі триста. Вона вроді як виглядає прям дуже-дуже здорово, але дві тисячі триста це нормально, це менше, ніж у геліка, скажімо так, який, ну, на порядок менше візуально по розмірам. Витрата палива у мене виходила по бензику вісімнадцять по місту, дванадцять по трасі. Це так, якщо по трасі сто - сто двадцять їхати. Е, завдяки оцим відключаємим циліндрам саме системі ем де ес. Якщо ми їздимо на газіки, у мене в місті виходить двадцять літрів газіку розход. Тобто це реально, ну, це досить і досить не, небагато, а навіть, дивіться, Ланос якийсь галімий, е, хаває чотирнадцять літрів газіка. Можете у любого таксиста запитати, він, він вам розкаже. чотирнадцять літрів газіка хаває маленький седан, який важить тонну, і в якому скільки там сто лошадиних сил, блін, чи, чи скільки. Тут у нас чотириста лошадиних сил, е, дві тисячі триста вага, і витрата не набагато більша. Тобто по еф-, по ефективності ця тачка набагато, ну, крутіша за Ланоса. Ну, так зрівнювати, <laughs> звичайно, не можна, але що я вам розповідаю про те, що це є ем де ес-система, вона вроді як гарна система, але е, у багатьох власників, подивіться, навіть якщо глянути на американські форуми, на якісь, е, або на європейські, та чатики полистати, це, в принципі, єдина проблема, з якою зіштовхуються всі власники е, доджів саме з сист-, в кого стоїть ось ця система ем де ес на п'ять і сім двигунах. Тобто е, починаються проблеми з гідриками, які починають стукати, які потім вижирають розподільчий вал, який в цьому двигуні лише один, так, і він так посередині мотора так вставляється, тобто він не зверху, як на звичайних машина, скажімо так, середньостатистичних, а він як на зілку, коротше. Про те, що таке хемі, я тут навіть не буду розповідати в цьому відосі, адже, я думаю, всі вже і так в цьому світі знають, або можуть, якщо не знаєте, погугліть окремо відос саме про хемі двигуни. Тобто задирає розподільчий вал, починається стукати стружка, і у вас пропуски по запалюванню туди-сюди. Тобто це єдина така механічна серйозна проблема, яка може у вас статися з ось цими моторами. А так, це стара кондова, досить архаїчна машина. Чому ще вона гірша, ніж третє покоління? Тому що метал став тонкішим і реально вони ржавіють. Ну, блін, це досить прискорбно, але тачка, яка новіша, вона ржавіша, ніж попередня. Я думаю, якщо б взяти так сферичний вакуум уявити, взяти Dodge Ram третього покоління і четвертого покоління, одного року виробництва в однакових умовах експлуатувати, то третього покоління рамчик збережеться ну, краще, ніж четвертого покоління. Проте, незважаючи на те, що рама або залишилась така сама, або трошки змінилась, мости, ну, навіть гальма, на які я замовляв на попередній свій рамчик, я поставив і сюди, <laughs> тобто болтом все підходить, тобто двадцять років деталь не знімалась з конвеєру. Ви уявляєте собі взагалі, <laughs> який автовиробник, ну, окрім бі ем ве, <laughs> може собі таке дозволити? Ви ж знаєте, що на е тридцять можна легко, в принципі, поставити майже без всяких там доработок в двойний вакуумник з ге те це від якоїсь там е тридцять дев'ять, тобто де двадцять років також буде десь розбіжність по рокам. Так само і у американців. Але е, ось ця, ось ця, е, як сказати, ложка дьогтю закінчується після того, як ви потрапляєте саме вже у салон автомобіля четвертого покоління. Друзі, я вам скажу, що це... Давайте я зараз це все приберу. Це дійсно вже автомобіль. Тобто з третього рамчика ви коли пересаджуєтесь в четвертий, це як, скажімо так, з Лади дев'ятки пересісти там, не знаю, у якийсь Гольф джі ті ай там восьмий, наприклад. Ось приблизно ось так ось це виглядає по ергономіці. Ну, вроді як все залишилось по габаритам, все те ж саме. Руль залишився в тому ж самому місці. Але так, це вже інша тачка, і в ній реально, ну, комфортніше та приємніше знаходитись. Капот алюмінієвий, до речі.
Що ми тут бачимо? Це скарб на майже чотириста лошадиних. Лошадиних. чотириста сил, коротше, і п'ятсот, там триста дев'яносто сил, добре, і п'ятсот моменту. Їде щось плюс-мінус сім сек до соточки. Ось це все, вся архітектура, навіть оця ось коробка, фільтрбокс, тупо ідентична з тим, що в мене було на третьому поколінні на двигуні ві шість. Тобто ось це все, воно нічого не змінилося по ось сюди. Тобто дизайнери просто взяли, доточили так нове крило з якогось тоненького суперметалу, нові фари приліпили і, і все. Фари тут уже в моєму випадку стоять типа Alpharex, типа американське, але ми розуміємо, що який iPhone — це китайське. Е- світло для боротьби з тим, хто не вміє вимикати дальнє світло та не вміє правильно встановлювати ксенон. Е- у фари, де ксенону не має бути. Також протитуманні фари, які у нас освічують саме бокові ділянки нашого шляху. Як вам? Ну, реально мені дуже подобається. Я ненавиджу тачки чорного кольору, і на попередньому рамчику він був весь чорний. А так як це full size, тобто він реально по розмірам набагато більше, ніж решта тачок, тому коли ви десь кудись на природу виїжджаєте, там де всі машини їдуть і не, не чіркають гілками по своїх бортах, то на рамчику ви будете так, так тупо будете все збирати. Тому чорна тачка буде у вас завжди виглядати як кусок непонятно чого. Тому чорну тачку я однозначно не хотів брати. І тут я побачив синій колір. Дивіться, який крутий. Я навіть не знаю, як він називається, якийсь типу Electric Blue, чи не знаю, Laguna Seca, чи в Dodge немає таких е, назв, але ну, синій колір мені дуже подобається. У мене колись був навіть тридцять шоста в кабрику точно такого самого кольору. Е, тому так, сумні якісь кольори, люди, ну, не беріть собі сумні кольори. Початково ті, хто... Адже ми знаємо, що е, початковий клієнт вибирає, в принципі, машину, а ми вибираємо з того, що вони вибрали. Тому початкові клієнти, хто з бабками, перестаньте купувати сірі, чорні та білі тачки. Купуйте якісь яскраві. Чому, наприклад, жовтих тачок взагалі у нас, ну, немає по місту. Якісь брудні всі відтінки, мене це досить бісить. А ще, от дивіться, що мені дуже сильно подобається, я зараз вам покажу. Чик. Трейлерні дзеркала, які так для буксування трейлеру можна відкинути. І якщо у вас ззаді якийсь полуприцеп, <laughs> навіть так, то ви можете його буксувати, в принципі, <clears throat> легально. А ще так, це відсилка до мультиків Бівіса і Батхіта. Помните оцю? <laughs> А, ну да. Як і на третьому поколінні, як і на Фордах, на Тойотах, на Тундрах. Це не хром, це звичайні литі диски з пластиком, який просто нашлюпнули як <laughs> колпак. І все. Це бутафорія. Так уже солідніше, так їде. Саме ось це ось скільки тут у нас? На метр довший кузов. Е- та те, що у нас на четвертому поколінні вже йдуть пружинки ззаді, а не ресори, то реально тачка набагато комфортніша стала. Е- і ну, комфортніше, тому що ну, це, в принципі, єдине, через що я продав той коротенький рамчик, саме із-за комфорту. Адже ну, в порожній газелі комфортніше їхати, ніж в порожньому короткому рамчику третього покоління. Ну, по поганій дорозі, розуміється, по гладенькому асфальту їде він нормально, <laughs> як і будь-яка тачка, навіть якщо в неї відсутня підвіска. Більше ніяких відмінностей ергономічних немає. Тут сидиш, посадка нормальна, сидиш як людина, а не як в крузаку, так зажавшись до бічного скла. Тут ти сидиш, ну, ну класно сидиш, височенько, все бачиш, оглядовість вроді як нормальна, але знову ж таки, порівнюючи з короткою версією третього покоління, мені було трошечки так незручно саме паркуватися, адже ось цей додатковий метр, який у нас додає комфорту, він нам додає якихось і певних проблем при паркуванні, особливо в темних дворах. Ну, реально це відчутно. А так, до габаритів, знову ж таки, звикаєш, якщо ви відвикли або навіть і не звикали ніколи. Звикається все там за день-два. І все, ви насолоджуєтесь життям. У нас зараз еко-режим, коли у нас вмикається еко, це значить, що ми їдемо на чотирьох циліндрах. І реально по місту у нас тачка е, рухається майже, ну, переважно на чотирьох циліндрах, якщо ми не надавлюємо е, нашу педаль газу. Так, а надавлювати я люблю, тому що тут Хемі, тут ві вісім, це звук, це досить... Ну, раді чого я і купляв цю тачку, щоб просто воно бурчало, щоб було приємно. Ну, звичайно, не для цього, звичайно, для того, щоб продовжити будівництво свого будинку, тире гараж.
Е, і для того, щоб возити запчастини до моїх бі ем ве ем три, які я і досі роблю, як ви ще не забули. Чому не бус? От у нас в країні чомусь всі полюбляють саме для роботи брати буси, а в тих ж самих Штатах всі роботяги їздять на пікапах. Давайте я вам розповім, чому. Ось дивіться, ми зараз їдемо в чистоті, у нас тут нічого не воняє, не гуркотить. А в багажнику у нас зараз лежить пачка досок і відро отработки. Навіть якщо воно там перельється, воно нам, по-перше, не буде вонять, а не буде забруднювати наш салон. Тобто ми можемо там робити все, що нам заманеться. Саме в кузові возити, любих розмірів, навіть, навіть якщо воно буде стирчати на двадцять тисяч метрів над нашою кришею, звичайно, в такому випадку ми, скоріш за все, <laughs> можемо нарватися на штраф, але якісь негабаритні речі перевозити набагато простіше саме у відкритому кузові. Тому для роботи я насправді для себе не бачу іншого варіанту, тільки як пікап, тому що це зручно. Фух. А ще тут ві вісім, як я вже казав. Саме е, гучний вихлоп, Muffler Delete, таку операцію я проробив на самому початку. Це був перший мій тюнінг, скажімо так. Адже тут стояла повністю стокова вихлопна система з заслонкою китайською, яка була прогорівша, і тому воно буркотіло з самого початку. Але я прибрав заслонку, зробив всі труби, як вони повинні бути по заводу, виїхав, і двигуна взагалі не було чуть. Тобто я заплатив спочатку кошти, щоб тут був ві вісім, я заправляю його, але якогось звука я не чую. А саме перетворювання грошей на звук – це і є місія цього мотора. Тому я взяв, вирізав цю єдину банку і приварив замість неї просто пряму трубу. І тепер у нас залишається конфіг, що у нас повністю каталізатори, пряма труба і ззаді маленькі резонатори. І тепер мої сусіди намагаються звикнути до холодних пусків кожного ранку. Проте в мене гарні сусіди і ніхто не проти е, звуків хемі <laughs> кожного ранку. <laughs> Так, хемі це реально прикольно. І, ну, чому різні звуки у ві вісім, саме у американців, у німців, це все, ну, не через те, що там різні об'єми, а через те, що порядок роботи циліндрів трошки інший. Так, от ми зараз знову їдемо в екорежимі. Є у цієї операції по поводу того, що видаляємо глушник, є, є і великий мінус. <laughs> Коли ви рухаєтесь на чотирьох циліндрах на лютому якомусь прямотоці, то у вас починає працювати чотири циліндра не впопад, і звучить це, <laughs> м'яко кажучи, не дуже.
Розганяється для е, вантажівки <laughs> за глаза, скажімо так. Я вже казав, щось, щось там плюс-мінус е, по заводу має бути близько семи секунд. Я думаю, що прям на бензику назад на газ повернемось. Е, воно тут є. Повний привід у нас реалізовано, ну, по такою крутілочкою, ви нажимаєте і у вас працює повний привід. Але давайте, ну, спочатку, це вантажівка, це не тачка для оффрода, тому повний привід тут потрібен, ну, в принципі, просто для того, щоб виїхати з якогось, ну, скажімо так, поганого дорожнього покриття. Тобто десь газувати на якийсь оффроуд, їхати там, змагатися з якимись еф джі крузерами або геліками. Так, деякі їздять, готують, ставлять якусь ем те-шку, якісь блокировки ліплять, ліфти. Їздять, але, опять же, розвісовочка, розвісовочка нам не дозволяє використовувати цю тачку саме як е, автомобіль для оффроду. Заїхати на, ну, на якісь ось такі, ну, не знаю, як воно називається, типа схили просто так, ну, ляп-ляп, типа туди. Це нам ми можемо, в принципі, навіть і на задньому приводі, вона нормально їде, нормально вона їде на задньому приводі і взимку. Е, так, вона дрифтує, типа, ну, <laughs> ну як по, по, по сніжку, звичайно, нормально. Але, ну, ви самі розумієте, п'ятсот моментів, типа, в теорії воно буде дрифтувати і, і по асфальту, якщо, можливо, якісь інші колеса поставити, але так воно, ну, може буксануть там десь туди-сюди, але знову ж таки, це, розумієте, це вантажівка, і всі мінуси вантажівки, вони присутні саме в доджу. Якщо ви кладете там вже якусь вагу на задню вісь собі, то ви вже їдете як в двохсотці в крузаку. А якщо ви ганяєте порожняком, то навіщо ви купили цю тачку? Я не розумію. Заведено. Дивіться ще прикол. На відміну від бі ем дабл ю і нових європейських тачок, тут у нас є навіть температура води, значить бензик скільки, давка масла механічна. Та також ми можемо зайти в менюшку та поглянути, скільки у нас температура нашої охлаждайки, температуру масла, давку масла, температуру в трансмісії. Це гальмування тормозами, це я трошки пізніше розкажу. І скільки у нас моточасів у нас набігав наш двигун. Адже ми розуміємо, що стояти в пробці та їхати по трасі, це у нас будуть різні моточаси. Один, один моточас не дорівнює одному Одній годинці звичайні. Тобто ви маєте це розуміти, що це зав'язано і з тахометром, і з усіма іншим. Тобто ви бачите, як подумає про свого покупця саме, ну, на багатьох американцях, до речі, ось така ось розкладка іменно по приборах, в залежності від європейців, де немає навіть подивитися, яка температура, і у тебе показує, що у тебе перегрів або давка масла вже впала, тільки коли проверне вкладиш. Тут у нас нижче трошки знаходиться система регулювання електронного тормозу, розетку, яку ви бачили, бачите ось зараз. Тобто ви, якщо ви американець, у вас є американський прицеп, який з, має електронні гальма, ви можете тут налаштувати, е, в общем, як йому правильно буде гальмувати. Тобто це досить безпечна і крута штука, якщо ви живете в Америці. Також, також у мене є такий перехідничок з Алішки, який вмикається прямо, бачите, скільки тут? сто п'ятдесят ват. Тобто у вас звичайна розетка, так, кавомашину е, він не тяне, але болгарочку можна підключити прямо з заводу. Тобто там стоїть інвертор і у вас є майже двісті двадцять прямо в тачці по заводу. Це досить прикольно і зручно. Оп. Також у нас Alpine аудіосистема. Це як Bang Olufsen або якийсь Bose, або Harman Kardon, це топчик. Але ви бачите, ті всі бренди, вони топчик на європейських крутих тачках, а на доджах топчик це Alpine. Кожна тачка має куплятись під свої якісь окремі задачі. І конкретно в моєму випадку ця тачка повністю вдовольняє мої задачі. Вона має бути прикольною, має дарувати якісь емоції, має бути недорогою в обслуговуванні, <laughs> окрім свічок. <laughs> Реально, має шість тисяч гривень витратив на іридієві свічки, адже їх тут по дві свічки на циліндр. Так, блін, у нас знову повітряна тривога. Е, тому, друзі, незважаючи ні на що, давайте продовжуємо ми допомагати нашій армії. Е, донатимо у всілякі фонди, щоб у нас не було таких всяких тривог. Проте живемо далі. Намагайтеся себе якось чимось радувати, навіть в такі скрутні часи. Адже ви розумієте, що це рано чи пізно закінчиться. Я сподіваюся, що закінчиться все це рано. Тому, друзі, разом до перемоги, підписуємося на канал і до нових зустрічей.